І так, друзі, знаходжусь на нашому другому точку. І в цьому відео е, буде коротенька інформація. Вирішили фу, зробити е, так, продати частину відводків наших. Бачите, працюють, все файно. Ось так виглядає це все. Так, працюють, все файно, розширюємо, я говорив в попередніх відео, розширюємо сто сорок п'ятими корпусами. Паралельно дуже-дуже багато замовлень ще робимо. І все-таки вирішив продати сто відводків. Бажано, звісно, щоб з вуликами приїхали люди, забрали. Докомплектуємо сто сорок п'ятими корпусами, можна і без них. Але можна і комплектувати, тобто по-різному. Бажано забрати з корпусами. Уже якщо немає такої можливості, ну я маю на увазі повністю з готовим вуликом. Вулик П П У на шість рамок, абсолютно нові, покрашені, самі бачите. Всі рамочки практично у всіх відводках абсолютно новенькі. Е, тобто вощина Біворд. Е, далі, щось ще хотів сказати. Матки всі цьогорічні, у відводках всі молоді матки Карніка, лінія Склінар. Все працює, все файно працює. Я ж кажу, потрібно зараз розширювати абсолютно всі відводки. Якщо такої можливості у вас немає, ви можете приїхати просто забрати шість рамок і, в принципі, все. Е, тобто не брати вулик, не купувати, а просто забрати там шість рамок з вулика і е, все. Не знаю, дорого, дешево. Е, я не думаю, що це дорого. тисяча триста за шість рамок. Можете приїхати, можете забрати. Це ваша погрузка, ви приїхали, забрали і поїхали. Стоять в деяких магазини. Ось бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось потрошки вони відтягують. Це пару днів буквально назад було, був доставлений магазин. От давайте покажу вам. Ось бачите, якийсь набризк вони вже принесли. Хоча, до речі, акація зараз перецвіла, була акація, якраз розвиток був шикарний. В гнізді забито, крайні рамки повністю з акацією, ніхто їх не чіпає. Це так для розвитку самих сімей, тому що, в принципі, в нас буде дуже багато соняшника і ще пізній ріпак там є. Е, то собі частину залишаємо. Ну, ось бачите, скільки навіть залили. Тобто відтягнуто на п'ятдесят відсотків уже рамочка. Це вся доставлялась вощина. Бачите, всі рамочки абсолютно новенькі. Тому це, друзі, ось такі сім'ї. Ось. Шикарно. Просто шикарно. Я не рахую, що це дорого, це прям дуже дешево, я сказав би навіть так, тому що одна матка двісті сім, триста гривень коштує, далі вже нема що рахувати.
Е, якщо ціна з таким ось вуликом, дно, триста, сто сорок п'ять криша, можемо вкомплектувати також рамочками. Е, це десь тисячу, е, сам вулик тисяча триста, ну і рамочки сто сорок п'ять, і це потрібно рахувати. Тому, друзі, кому цікаво, можете звертатись, номер телефону лишаю в коментарі. Якщо не продадуться, залишається на соняшник. Ну, десять кілограм принесуть меду, по сто тридцять гривень продав, чи десять літрів, і я верну е, в два рази. Ну, це, це любому понятно. Тому ціна, чесно, я скажу, що це шара, тому що ми пакети буквально, ну, продавали з е, якого-то дев'ятого числа, це двадцять днів назад. Пакети продали по тисячу триста гривень. Ну, там враховуючи, звісно, ще ящик. Це пакет. А це вже шість рамок, сім'я бомбезна. Ну, не хочу, звісно, відкривати. Ну, давайте трошки привідкрию, побачите. Ну, ось. Ось так це все виглядає. Абсолютно все на новеньких рамочках. Бачите, все позабивали. Позабивали вони акацією. І, і всі останні потрібно, друзі, розширювати. І це обов'язково розширення, тому що, ну, ніяк інакше. Вже там дуже багато. Зараз вийде е, розплід, який там є. Бачите, рамочки всі залупашені. Зараз вийде розплід, який там є. І буде прям вообще дуже багато. Ну, ось бачите, все літає, все жужить. Все, багато часу вашого забирати не буду. Кому потрібно, звертайтеся, будемо домовлятися. Знаходимося Житомирська область. Кого цікаво, можете приїхати, возити кудись, передавати, кліпати для цього ящики. Немає часу і немає навіть бажання. Тому, кого зацікавило, номер телефону в коментарі. Все, всім благословінь.